Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні разом з вами розглянемо чергову активність від проєкта, в якому я вже більше року. Ну і ви, звісно, хто зі мною з самого початку, той теж. Перший пост був ще 29 грудня 2023 року. Тоді він ще називався web3go. Зараз його перейменували на DIN. Це інноваційна децентралізована мережа, що об'єднує людей, дані та штучний інтелект. Її мета – створити інфраструктуру, яка сприяє збору, обробці та використанню даних для розвитку штучного інтелекту, зосереджуючись на людях та їхній взаємодії з технологіями. Інвестовано в проєкт було з самого початку ще 8 мільйонів доларів. В інвесторах Binance Labs та Husky Capital – це з самих таких великих фондів, які сюди інвестували. А потім вони ще на нодах зібрали 49 лямів баксів. Тож загалом в них 57,5 мільйонів зараз знаходиться на рахунках, що досить непогано може сприяти розвитку цього проєкта. І в подальшому ми зможемо отримати непогані винагороди. Ну, я дуже сподіваюся на це. Зараз же, як вони пишуть, в нас почалась остання активність перед ТГЕ, яка буде проходити 7 січня по 4 люте. Тут ми з вами зможемо отримувати ролі, за які в майбутньому, можливо, будуть видаватися винагороди. Тож, якщо ви раніше приймали участь в проєкті, то раджу прийняти і тут участь, а для нових користувачів по бажанню. Але можна отримати тут на булочку. Витрат тут немає, тільки трішки потрібно вашого часу. Тож вирішувати вам. Якщо ви новачок, то для вас це буде можливо як якась розминка, тож я гадаю, можна також прийняти участь. Добре, давайте вже перейдемо до завдань. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на цей пост залишу під відео. І перше, що тут потрібно зробити, це треба заповнити форму для того, щоб отримати тестові токени Wafer, вафлі. Тож переходимо за посиланням форма для тестових. Ви потрапляєте до цієї сторіночки, тут складного нічого немає, я вже тут форму цю заповнив, тут тільки потрібно буде вписати ваш нікнейм з Діскорду. Ось тут можете його подивитися, якщо перейти на Discord, натиснути ось тут. І ось це ваш нікнейм. Скопіювати його, вставити і потім вставити адресу вашого гаманця MetaMask і надіслати цю форму. Я десь чекав 10-15 хвилин, але залежить від того, скільки користувачів буде в цей час запрашувати форму. Тож потрібно, можливо, буде трішечки почекати, щоб нарахувались ці монети. Знову ж таки, я перевіряв для тих, хто виконував раніше завдання. Для зовсім нових користувачів не знаю, я не перевіряв, можете відправити. Якщо отримаєте, це дуже добре. Якщо ні, ну, цю роль ви не зможете отримати, де потрібно буде обмінювати. Але там є і інші ролі, які ви можете забрати без цих монет. Добре, з цим ми впорались. Після того, як ми заповнили форму, ми можемо вже перейти до завдань на самому Galxe. Переходимо за посиланням Galxe DIN. Ну і потрапляємо вже до цієї сторіночки. Як я тут казав вам з самого початку, тут вони написали, що з 7 по 4 лютого ми зможемо прийняти участь і, можливо, за ці ролі нам дадуть винагороди airdrop перед TGE. Тож краще його буде забрати. Ну і давайте почнемо розбирати ці завдання. Перше завдання — це досить все тут нескладно. Вам потрібно підписатись, лайкнути, просто перейти на сторіночку, зареєструватись на Дискорді та під'єднати свій Телеграм. Тож, давайте я це не буду, можливо, а можливо і буду. Ну, давайте переходимо на X швидко. Читати, закриваємо, перевіряємо завдання. Натискаємо сюди. Тут потрібно буде лайкнути пост. Знову ж таки, вподобати, закриваємо, перевіряємо. Як бачите, все це тут просто, а давайте спробуємо отак закрити його. Перевіряємо. Теж зараховується. Так, тут потрібно нам під'єднатись до їх Дискорду. Тобто вам перейти до Дискорду, прийняти запрошення потрібно. Почекати, поки ми перейдемо до їх сторінки Дискорду. Потім ось тут, де верифікація, вам потрібно натиснути ось це, повернутися сюди і натиснути перевірочку. Трішечки почекати. Добре, ну і останнє, нам потрібно під'єднати наш Telegram. Відкриваємо. Добре, Дивіться, інколи в мене запитують, як я можу під'єднатись до Телеграму, я не знаю, як зробити в ось таких сайтах. Коли ви потрапляєте ось сюди, натискаєте три крапки і натискаєте "Приєднатися до групи". Все добре, з цим ми впорались. І також, так, закриваємо і також перевіряємо це завдання. Добре, це завдання ми зробили, натискаємо Claim, щоб нам відкрилось завдання інші. Трішечки чекаємо. Дивіться, після клейму можна також оновити сторінку і повинно все забратись і відкритись ось це завдання. Оновлюємо сторінку. Все, як бачите, все добре. Далі переходимо до наступного завдання. Тут нам потрібно взяти тестові токени DIN. Натискаємо сюди, натискаємо "Продовжити", потрапляємо до цієї сторіночки. Тут Accept натискаємо, і ось тут нам потрібно взяти ось ці 10 DIN. А сюди ми вставляємо адресу нашого гаманця MetaMask. Єдине, що, щоб можна було отримати ці тестові токени, у вас на рахунку повинно бути 0,02 BNB. Можете закинути або з Binance, наприклад, або з біржі, або з Telegram-боту. Я залишу в пості посилання, але через Telegram-бот буде набагато дорожче, ніж з біржі закинути собі на гаманець. Тож, як вам буде зручніше, можете з боту, там все просто через картку все робиться, але там буде набагато дорожче. А можете просто з біржі закинути сюди кошти і все добре. Просто вам потрібно тримати, щоб така сума була у вас на MetaMask. І воно нічого не буде зніматись, просто треба тримати і потім натискаємо Send. Проходимо швиденько капчу, трішечки чекаємо, все це завдання ми виконали. Повертаємося і перевіряємо. Дивіться, воно щоденне, тож по можливості виконувати його краще щоденно. Тобто кожного дня заходите і забирайте собі тестові поінти. Нехай буде, нам активність потрібна. Єдине, що нам потрібно буде тут мати трішечки токенів G для того, щоб ми змогли виконувати ці завдання. Дивіться, так як в мене G токенів немає, що я можу з цим зробити? Для цього, щоб отримати ці токени, давайте перейдемо на біржу, де ми їх можемо купити. Переходимо за посиланням токен G. Потрапляємо на цю сторіночку, тут коннектимо наш гаманець MetaMask, під'єднатися натискаємо. Добре, ось цей Gravity токен, що нам потрібно зробити? Ось тут його знайти, прописуємо Так, ось він є, Gravity, вибираємо. Ось тут вибираємо любу мережу і там, де є у вас кошти. Так, і в мене, наприклад, є BNB трішки, я хочу купити на 50 центів, хай буде так. Я за це отримаю, за 50 центів я куплю собі 14 G токенів. Натискаємо Send, натискаємо підтвердити. І трішечки чекаємо. Все, транзакція у нас підтвердилась. Ось тут потрібно дочекатись, щоб все перерахували нам на наш рахунок. Все підтверджено. Повертаємось до нашої активності, оновлюємо сторіночку. Добре, оновилось. Натискаємо знову Claim, Approve. І ось тут натискаємо Claim ось цей. Трішечки чекаємо. Підтверджуємо. Все, це завдання виконалось. І, до речі, я також трішки пізніше покажу, ми за це отримали 30 голди ось цієї, і за цю голду ми також зможемо отримувати деякі подарунки. Але покажу вже в кінці відео. Добре, тут ми закриваємо і переходимо до наступного завдання. Дивіться, єдине, що ці завдання ми вже можемо виконати та заклеймити. Ось оці завдання ви зможете заклеймити тільки з 14 січня. Тож ми з вами їх можемо виконати, а 14 січня ви просто зможете зайти та їх забрати. Тож, давайте почнемо. Так, ось тут нам потрібно просто перейти на сторіночки, відвідати ці сторінки, тут зробити лайк і зробити ретвіт. Просто натискаємо Visit, тут продовжити, закриваємо. Visit, продовжити, закриваємо. Visit, продовжити, закриваємо. Тут натискаємо лайк, подобати, закриваємо. Тут натискаємо ретвіт, закриваємо. І починаємо перевіряти ці завдання. Так, все добре, всі завдання виконались. Так, трішки незручно, перемкнулось на це завдання. Давайте повернемось. Так. Все, це завдання ми виконали, тож 14 січня ви просто заходите і забираєте це завдання, цю роль, щоб ви змогли продовжувати далі. Так, це ми ось так. Все, тут все виконано. Ось це 14 січня ви вже без проблем забираєте. Після того, як заберете це, то у вас відкриється ось це завдання. Що тут потрібно зробити? Знову ж таки, відвідати сторіночку, просто натискаєте, закриваєте.
Потім натискаєте "Продовжити", закриваєте, натискаєте "Продовжити", закриваєте. Тут пройти квест, натиснемо Старт, тут B, A і B. Якщо все вірно, так. Ці завдання ми теж виконали. Все дуже швидко. Це також ми можемо буде забрати 14 січня. Йдемо далі. Тут нам потрібно відвідати сторінку та зробити bridge токенів. Натискаємо Visit. Тут переходимо, чекаємо, поки провантажиться наша сторінка. Підтверджуємо, конектимо наш MetaMask. У мене через OKX, можете через MetaMask. Добре, тут в нас 10 DIN є, вписуємо сюди, натискаємо Approve. Дивно, в мене все є. Так, добре, одну хвилиночку. А тут нам потрібно BNB Smart Chain Testnet. Давайте натиснемо Faucet. Так, і знову ж ми можемо взяти на цій сторінці собі трішки тестових токенів, якщо у вас їх немає. Єдине, що тут ми їх не зможемо вже взяти, тому що ми взяли перед цим DIN. Ну, давайте вставимо, натискаємо Send, знову ранець, ранець, Next, ранець, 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 верифікація. І у нас, скоріш за все, буде помилка. Так, у нас помилка. Ми не можемо взяти тестові токени, тому що ми перед цим взяли тестові токени DIN. А ви зможете через 24 години це зробити. Або ж знову ми повертаємось до нашого GasZip, де ми брали токени G. Тут ми вписуємо BNB, знаходимо BSC Testnet. І, наприклад, я хочу взяти на 0,25 центів, це мінімально, собі ще тестових токенів. Тут Gravity, так, трішечки, так, BSC Testnet. І ось тут потрібно нам BSC. Так, 0,25. І ми будемо брати TBNB. Я зараз це роблю для того, щоб вам це все показати. А у вас, якщо їх немає, ну, можете не витрачати кошти, просто перейти через 24 години та забрати собі безкоштовно ці тестові токени. Але якщо ви також виконуєте і попередні тестнети зі мною, то у вас потрібні буде ці BSC токени. Добре, все підтвердилось, і ось це все підтвердилось. Добре, повертаємось.
Ось сюди повертаємось і натискаємо Approve. Трішечки чекаємо і натискаємо "Підтвердити". Тепер потрібно почекати, поки ці токени в нас забріджуться. Так, і тепер натискаємо Депозит. Знову підтверджуємо. Все, депозит ми зробили. Повертаємось до завдань. Все, можемо перевіряти. Перевіряємо це і натискаємо "Перевірити". Трішечки потрібно почекати, щоб всі транзакції там з'явились в мережі. Давайте поки продовжимо. А це перевіримо трішки пізніше. Добре, починаємо тут. Тут нам потрібно перейти на сторіночку. Знову натискаємо "Продовжити". Так, тут нам потрібно законектити наш MetaMask, підключити. Добре, тут натискаємо Add DIN, щоб додати ці монети до нашого MetaMask. Додати токен. І натискаємо ось тут Add XDIN. І натискаємо Approve. Так, дивіться, у мене виникли проблеми. Якщо подивитись на MetaMask, то тут є токен DIN 10. А якщо тут на сайті він поки що не відображається. Сьогодні я виконував це завдання, без проблем в мене все працювало. Ну, ось тут, коли нарахуються токени, можливо, у вас теж буде така проблема, то ви ось тут вписуєте, ну, хоча б там два токени, натискаєте тут стейкати, там робите підтвердження, і він у вас стейкається. Ось тут у вас буде показано, скільки ви стейкаєте і яка там винагорода. Потім десь хвилин через 5-7 ви заходите сюди і тут клеймите винагороду за ваш стейкінг. Там неважливо скільки, просто потрібно заклеймити. І після цього ви вже переходите до завдань, і ось тут ви починаєте перевіряти. Тож, я ось це все зробив, а застейкати зараз не можу. Хоча я сьогодні буквально там 3-4 години тому це робив, без проблем в мене все пройшло. Добре, гадаю, з цим також ви розібрались. Тут головне, щоб прийшли монети. Можливо, зараз багато виконують користувачів і через це підтуплює сайт. Хоча, якщо подивитись, то сам тестнет виконують з цим. Сподіваюся, що розібрались, ви зможете впоратись. Добре, далі давайте що тут робити. Тут нам потрібно знову ж таки відвідати ось цю сторіночку, натискаємо Visit та потрапляємо до цієї сторінки. Тут натискаємо Connect Wallet, тут натискаємо MetaMask, тут натискаємо "Підтвердити" і під'єднатися.
Так, і підтвердити ще раз. Тут ви можете вставити мій реферальний код, я його залишу, або просто скіпнути. Це вже на ваш вибір. Я вставляю, натискаю ОК. Invalid код, нічого страшного, тоді просто натискаємо Skip. Якщо я знайду, я потім вставлю в пості свій код. Це не так важливо. Добре, далі натискаємо Start XData. Далі, ось тут нам обов'язково потрібно вибрати, щоб DIN Testnet був, і потрібно завантажити додаток. Переходимо за посиланням XData додаток. Потрапляємо на цю сторіночку, тут натискаємо Встановити, і в нас встановлюється додаток. Ось таким чином він у вас буде виглядати. Добре, з цим ми впорались. Повертаємось до завдання і натискаємо Go. Потрапляємо до нашого Твіттера, натискаємо сюди, і нам потрібно буде 10 днів підряд ось тут робити розблокування. Єдине, що якщо ви це будете робити о 8 годині вечора, то вам це о 8 годині вечора потрібно буде й повторювати, тому що це все через 24 години він блокується і через 24 години його потрібно розблоковувати. Тож потрібно встановлювати будильник, щоб не забути, що потрібно це зробити. Вам просто потрібно натиснути Unlock і натиснути Підтвердити. Трішечки чекаємо. Все добре, ми розблокували. Це завдання ми виконали. Єдине, що нам потрібно буде тут платити по одному центу OPBNB. Якщо у вас немає OPBNB, знову ж таки повертаємось на GasZip. Ось тут, там де Mainnet, вписуємо OPBNB, вибираємо і купляємо десь на ці ж 25 центів, якщо у вас немає. Натискаємо підтвердити, трішечки чекаємо, поки нам зарахуються кошти. Ну, знову ж таки, якщо ви виконуєте постійно тестнети, то я гадаю, у вас ці монетки є. Якщо немає, ну дивіться так, не зовсім безкоштовно виходить, десь ну, центів 75 нам потрібно буде з вами витратити. Добре, гадаю, з цим також розібрались, не будемо чекати, давайте повернемось до завдань. Повертаємось до завдань. Ось тут ми натиснули «Перевірити». І ось тут, коли ви 10 днів, ну більше 10 днів зробите цей розлок, то ви зможете його перевірити і отримати за це винагороди. Добре, далі давайте перейдемо до наступного завдання. Натискаємо та потрапляємо до цієї сторіночки. Натискаємо Connect Wallet, MetaMask, натискаємо Підтвердити і натискаємо Під'єднатися.
Ще раз натискаємо підтвердити. Добре, дивіться, і ось тут прийшли тестові вафлі, які ми отримали за те, що ми заповнювали форму на самому початку. Ну, в мене десь ось на цьому аккаунті 10 хвилин пройшло. І нам потрібно зробити 5 обмінів. Для цього натискаємо підтвердити і тут підтвердити. І так потрібно зробити 5 разів. Давайте я зроблю, а потім продовжимо. Добре, я зробив 6, там потрібно 5 більше 5 разів, краще зроблю 6. А після того, як ви це зробили, потрібно через 24 години зайти знову ж сюди і перейти на Farming History. І потім ось тут протиснути, щоб забрати ці монети. Це зробити потрібно про всяк випадок, але повинно зарахуватись і так. Давайте повернемось до наших завдань і перевіримо ось це завдання. Так, воно також зараз не зарахується, потрібен буде час. Трішки пізніше ми це зробимо. Добре, з цим ми впорались. Ну і останнє завдання, ми його забрати не зможемо, тому що DIN OG ролі вже не роздаються, тож ми його скіпаємо. Дивіться, якщо все добре, для новачків це більше розкажу. Якщо ви приймали участь раніше, то ось до цього завдання ви повинні без проблем будете дойти і їх виконати. Ну і ось ці розлоки, звісно, там 10 днів потрібно, щоб пройшло, і ви зможете також все 14 січня це забрати. Якщо ви новачок і щось піде не по плану, то ви зможете без проблем дойти до ось цього завдання і забрати ось цю роль. Можливо, за неї також щось будуть давати. Якщо подивитись, поки завдання виконують не також багато і людей, тому що тут виконали тільки 8 тисяч користувачів. Як тут буде, невідомо, можливо, буде ще і менше. Тож, перспектива, я вважаю, є. Якщо все подивитись, то все виконується досить-досить швидко. І без проблем, можна сказати. Єдине, що так, знову ж, якщо у вас не було, якщо ви повністю новачок і ніколи не виконували завдання, то, скоріш за все, вам потрібно буде купити трішки якихось монет, але не без цього. Ну і давайте я вам також швиденько покажу те, що я сказав, що за виконання завдання нам нарахували голд, і що ми з цією голдою можемо зробити. Переходимо за посиланням обмін Gold Galx. Потрапляємо на цю сторіночку і ми бачимо, що в мене є 30 голди. Якщо у вас є паспорт, ви можете забрати ще 100, якщо Mint Score, то ще 100. Саме для цього обміну я б не радив їх забирати. Можливо, колись вони будуть потрібні, але поки що такого нам не потрібно, і ви ці кошти поки не відіб'єте. Тож, нехай буде, якщо у вас тут є голда, то ви можете подивитись і тут обміняти свої накопичені Galx Gold на бокси. І ось такі ви можете виграти призи. Я обмінював на ось цей, я забрав собі 30G і їх закинув в стейкінг. Для цього також можете перейти за посиланням стейкінг і закинути, нехай вони там собі лежать спокійно, тому що це не такі великі кошти. Якщо ви дійсно багато виконуєте завдань, можливо, ви будете відкривати ось цей бокс і отримувати тут винагороди. Там 0,5 обернутого ефіру, USDT, ну і тут 100G, 300G можна набрати. Ну і чим більше ви будете виконувати завдань, тим більше у вас буде накопичуватись голда. А на цьому все. Сподіваюсь, що це вже кінцева активність і в лютому ми вже зможемо отримати копійку. А то якось вже трішки піднадоїло це і хочеться забрати якісь гроші за наш витрачений час. Але знову ж таки, якщо вже давно зі мною, то краще вже довести це діло до кінця. А для тих, хто приймав участь, краще виконати активність, як я й кажу, для новачків по бажанню. Можливо, щось й буде, а ви тут без проблем, як я й казав, зможете забрати деякі ролі. 14 січня обов'язково нагадаю, що треба забрати ролі в своєму телеграм-каналі, де я вас і буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. Особливо хочу звернути вашу увагу на відео про пасивний заробіток та івент від Lisk. Виглядає дуже цікаво. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!